Слава Україні! Так, 4 грудня. Випало трошки сніжку, та як уже й розтало. Випало по коліна було, потім дощ, тануло. Ну тут, як бачимо, під садом трошки накидало. Та як, снігозатримка ж. Тут краще, то трошки сніжку залишилося. Я, значить, вирішив поїхати покататися, попробувати поорати. Як думаєте, піде по такому чи ні? <laughs> Там чого, в принципі, вирішив попробувати. Подзвонив до хлопців знайомих. Працювати, думаю, повинні. Спитаю, орють, не орють. Каже, та орали. 3 дня ось перед цим нормально йшло, а примерзло так взагалі зашептало. Ну, думаю, я теж трошки не доорав. Ще гектарів там 14, здається, треба закрити. То думаю, поїду спробую, а що я втрачаю. Оце зараз печу. Зараз доїду до поля, та тут трошки підмило, бо оце де не їздив, в принципі, такого снігу не було. А тут воно сад у нас був, плюс там ще такі клинки он де коротші, ну, таке. Трошки, в принципі, затримало сніжку. Так що нормально. Ну, була велика кількість, мене вдома не було, якраз все прозівав. А це приїхав подивитися, що тут, та може трошки попрацюємо. Так, ну та зараз доїду до поля, увімкнуся. Так, значить, доїхав я до однієї ділянки. Там, як бачили, під посадкою було трохи цього снігу, то там з одного боку схожа ситуація. То відповідно не став я там уже рипатися, поїхав на іншу ділянку. Благо в мене орать вистачає. Ну як воно просто, що такі дрібні ділянки зараз по 2 гектара, там 2,5 залишилися, то цей. То поїхав спробувати на іншу. Воно тут такий низок, там трошки на бугор. В общем, виходить щось ось таке. В принципі, виходить, ну, більш-менш воно навіть оре. Так, ну зараз обернуся. Так, край тут оце отакий зігзагами, то відповідно зігзагами й орю. Ору. Орю. <laughs> Так, ну в общем, отака картина виходить.
По глибині трошки підмілив, того що тяжко трактору йти. Оце вмикаю блокіровку, в общем, все, передок, блокіровка, все працює. Ну як, тут же ж блокіровка, он рычажок, там нажав, воно працює, не нажав, не працює. Так що отак і працюємо. Ну не знаю, це, вибачайте на слові, ну це дроч. Оце отака оранка. Воно може потужніший трактор і краще йде, і ну, легше трошки цей, то воно ж, ну, так воно є. А коли ти ж ось МТЗюком мучишся, довбешся, так, то воно таке й виходить. Тут ось оце трошки підмело. Тут ось, як бачимо, взагалі ось діляночка практично чорна. Через те, що ну тут сніжку не було, то воно то й чорне. Тут ось, як бачимо, зараз вже я майже став. По снігу взагалі не йде. Ну тобто, де трошки якась глибина є, все, трактор стає. Чи це, ну, сніг по глибині, якщо десь щось є. Щоб не знаю, вже почав. Домучу, можеш, тут, в принципі, небагато, пару гектар. Домучу і, мабуть, з оранкою не рипатимусь більше. Через те, що, ну, перерозход дизеля, нагрузка на трактор, ці всі моменти. Воно зараз така погодка, десь -2. Але, ну, самі бачите, як іде. Тяжко, важко. Це так уже, знаєте, виїхав, щоб нічого не хотілося. Попробував, я зробив все, що міг. Оце ось. Отак. Далі, я думаю, те, що не виорав, весною або напряму посію, або задискую і посію. В принципі, залишилося, ну як, кукурудза то в полі залишилася. По кукурудзі взагалі планую, там без варіантів напряму. А тут же ж таки цей. Ну, знову ж таки, чисто, що я заїхав сюди з плугом? Рівнять площу. Отут знову ж заїхав минулий рік діамантом і цей, і отут ось розора. Та воно не видно. Соя, он, бачите, яка завбільшки за бляха-муха, треба або орати, або відео знімати. Ну, в общем, зрозуміли. Це таке. Так, ну, якось так. Так що я думаю, що щось Ну, в общем, домучуся, тоді може вімкнусь. Ще скажу два слова. Вирішив доєднатися до ініціативи Кості Сільхозпереділкіна. Значить, що він запропонував блогерам, хто цей, допомогти збирати кошти на потреби військовим. Значить, в принципі, вирішив підтримати цю ініціативу його, того там запитав, кому потрібна допомога, там, то на сьогодні потрібна бригада, допомога 53-й бригаді. Так що хто може, чим може, там якусь 10-20 гривень, тому будьте добрі, давайте підтримаємо хлопців. Самі розуміємо, які зараз умови. Постійно потрібно все і відразу. Тому я думаю, що треба трошки підтримати. Через те, що ну, вони і самі себе там, ну, те, що треба, за свій кошт також докупляють, закупляють необхідні ресурси, матеріали. Але трошки, щоб їм було легше, пропоную долучитись до даної ініціативи. Реквізити будуть в описі до даного відео. Так що, хто зможе, захоче, будь ласка, заходьте, підтримуйте. Ну, в цей бік взагалі 45 градусів трактор іде. <laughs> Сижу по діагоналі, блін. Ой. Коротше, да, ця оранка зимова. Ні в які рамки. Сама земля то зверху там буквально он 3-4 сантиметри прихватило і все. І все. А далі воно сира там земля. Ну, воно це, я думаю, через те, що вона сира, вже аж страшно, якщо чесно. <laughs> Так сидіть боком. Коротше, якщо вона, ну, сира і через те воно так важкувато йде. Ну і плюс в борозну ж бачите самі, он, сніжок сипеться, то теж буксує. Я, в принципі, якось думав, що в борозні снігу не буде, і воно легше йтиме, але ні. Воно тут такий схил, і воно сипе туди тоді. В борозну назад і все. Так що, ну. Коротше, як сказати, якщо нічого робити, то можна й погратися. Якщо не цей, то краще не рипатися. Моя така думка. Повторюся ще раз. А це така історія. Такс. Бо, мабуть, далі вже не вмикатимусь, потемніє, не видно нічого буде. Хай. Не хочу. Так що. Оранка така.
До речі, що хотів сказати. Лайків, вподобайок нам можете не ставити. Краще кинуть копійчину на ЗСУ. Я думаю, що так буде краще. А там дивіться, як побажаєте. Це такі історії. Так, зараз вийду тут десь. Бачив, палка впала. Тут у нас межа ж з фірмою. І вони тут постійно, як щось роблять. Я не знаю, чи воно в них так виходить. Я вже задовбався після них палки ці піднімати, ставить. Оце ж поставили, межі вибили. І на всіх ділянках найголовніше, що їдуть, збивають, їдуть, збивають. Тоді я приїжджаю щось робити, нема палки, йдеш, риєшся, шукаєш раз, ага, знайшов, отут була. Ото так і живемо ми з ними. Так, ну нічого. Так що працюю, не знаю. Боюсь, що, мабуть, не вистачить у мене терпіння його тут доорювати. Ну, а там глянемо, наскільки вистачить, наскільки вистачить. Все, всім пока.